Масована атака. Росія вдарила по Україні дронами та ракетами. Найбільше постраждали Харківщина, Донеччина, Запоріжжя, Херсонська та Сумська області. Є постраждалі, серед них і діти. Внаслідок обстрілів у Донецькій області також є загиблі та поранені. Головне за мить на каналі Сейчас. Жодна ніч в Україні не обходиться без тривоги. Новий терор влаштували росіяни з четвертого на п'яте лютого. Це була комбінована атака. Противник атакував двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Курської області і ста чотирма ударними Б П Л А. Запускав дрони із напрямків Орел, Курськ, Брянськ, Приморсько-Ахтарськ. Це все Російська Федерація. У підсумку, за даними повітряних сил, підтверджено збиття п'ятдесяти семи безпілотників. сорок два ворожих апарати локаційно втрачені. Серед регіонів, у яких торкнулася атака і Київщина, була загроза балістики, а після опівночі полетіли шахеди. Працювала протиповітряна оборона, минулося без ушкоджень для інфраструктури та без постраждалих. Через нічний дроновий удар у Харкові є постраждалий. У сорокадев'ятирічного чоловіка гостра реакція на стрес. Росіяни вдарили Б П Л А типу «Герань-два» по Салтівському та Основ'янському районах міста. Горів дах нежитлової будівлі, це пам'ятка архітектури. Пожежу локалізували о п'ятій двадцять ранку, а через влучання другого дрона було частково зруйновано і горів дах нежитлової будівлі. Також пошкоджено скління вікон семи корпусів навчального закладу, там без жертв. Комунальники нині розбирають будівельне сміття. За даними поліції, Росія завдала ударів по Борщовій, Хатньому, Черемушному, Ківшарівці, Куп'янську, Клиновій Новоселівці, Баранівці, Удах, Курилівці. Триває ліквідація наслідків ракетного ворожого удару по місту Ізюм. Через приліт балістики п'ятеро людей загинули, ще п'ятдесят сім постраждали. Серед них є діти. Дівчина п'ятнадцяти років у середньому стані після надання медичної допомоги перебуває вдома із батьками. Хлопчик шести років із мамою знаходиться у медзакладі. Дівчина чотирнадцяти років у тяжкому стані перебуває у медзакладі. А такий вигляд має сама Ізюмська мерія із середини після удару ракети «Іскандер-М».
Двоє людей загинули через обстріли Донецької області минулої доби. Окупанти вбили жителів Покровська та Дружківки, повідомив начальник ОВА Вадим Філашкін. Ще троє людей поранені у Костянтинівці, Покровську та Гришиному. триста дев'яносто шість ударів по дев'ятьох населених пунктах Запорізького регіону завдала армія Р Ф упродовж попередньої доби, повідомив очільник ОВА Іван Федоров. Зокрема, шістнадцять авіаційних ударів по Гуляйполю, Оріхову та Преображенці. Також гатили росіяни із ер ес зе ве, арти та безпілотників. У ніч на п'яте лютого війська Путіна виконували наказ бити по Нікопольщині Дніпропетровської області. Двічі обстрілювали з артилерії та поцілили по місту дронами камікадзе. Загиблих та поранених немає. А вже вранці середи був атакований Херсон. Поранені через атаку дронів чотири людини. Це чоловіки сорока двох, тридцяти одного, тридцяти шести та п'ятдесяти двох років. Пізніше стало відомо ще про двох поранених у Антонівці. У сорокавосьмирічної жінки та п'ятдесятитрирічного чоловіка мінно-вибухові травми та уламкові поранення. На жаль, травми для чоловіка виявилися несумісні з життям. Медики констатували загибель. Сусідню Миколаївщину кошмарили противники еф пі ві-дронами, потерпали місто Очаків і Очаківська громада, і двічі Куцурубська. Ніхто не травмувався. А це наслідки влучання Бе Пе Ел А по приватному сектору у Роменській громаді Сумської області четвертого лютого. Всього вночі та зранку п'ятого числа сили Р Ф десять разів атакували Сумщину. Відомо про десять вибухів. У Черкаській області цієї ночі Пе Пе О збила п'ять російських безпілотників, кажуть в ОВА, без наслідків. Ми не припиняємо стежити за подіями. Підпишіться і ви на канал Сейчас, будете з нами. Балістичний удар по центру міста посеред білого дня. Кількість жертв у Ізюмі зростає. Зруйновано частину будівлі міської ради. Людей дістають з-під завалів. Все, що відомо на цей момент, розповім у випуску на каналі Сейчас. Російські окупанти продовжують воювати з мирними жителями Харківщини. Місто Ізюм перенесло жорстокий удар. Вороги вдарили балістикою просто по центральному району. Попередньо «Іскандер». Сталося це по півдні четвертого лютого. Ось перші хвилини з епіцентру події після атаки.
За даними влади регіону, трагедія забрала життя вже п'ятьох людей. Це сорокачотирирічний чоловік, шістдесятидев'ятирічний чоловік та дві жінки і один чоловік. Їхні дані встановлюють. Щопівгодини оновлюються дані про кількість потерпілих. Глава регіону Олег Синєгубов станом на п'ятнадцяту двадцять чотири вівторка пише про п'ятдесятьох поранених. Серед них три дитини. Зокрема, дівчинка п'ятнадцяти років. Вона отримала осколкове поранення, її стан оцінюють як середній. двадцять чотири людини госпіталізовано, троє із них у важкому стані. Через цей удар зруйнована частина будівлі міської ради. Далі почуємо пряму мову.
Сьогодні росіяни завдали ракетного удару, попередньо балістика по фактично центральній частині міста Ізюма. На вулиці було велика кількість людей, і ця локація відповідно передбачає, тут знаходяться наші служби, служби соцзахисту, трохи нижче ЦНАП, сервісні служби, відповідно податкова, юстиція, Державна виконавча служба тощо. Це е, центральна будівля міської ради, е, хоча вона і не експлуатувалася, однак все одно тут знову ж таки велика кількість людей. Е, удар, відповідно, було завдано, тобто балістикою в день. Повітряна тривога лунала, однак час прильоту досить незначний, тому у людей, фактично, у наших цивільних людей не було е, часу там прийти в укриття. Ну і, власне кажучи, тут жодного військового об'єкту немає.
Такий вигляд має ця будівля зблизька. Знесено цілу частину конструкції з першого по п'ятий поверхи. Рятувальна операція після ракетного удару вже завершена. Де Ес Ен Ес повідомили про закінчення розбору завалів. Ось як на ворожий терор відреагував президент України Володимир Зеленський. Я зацитую. Із цією жорстокістю неможливо примиритися. Потрібно тиснути на Росію, застосовувати якнайбільше сили. Сили зброї, сили санкцій, сили дипломатії, щоб зупинити терор і захистити життя, наголосив глава держави. Я зауважу, що місто Ізюм було звільнене нашими воїнами з окупації. першого квітня дві тисячі двадцять другого населений пункт був захоплений путіністами, а вже десятого вересня того ж року загарбники були вибиті. Нині на напрямку все одно обстановка залишається небезпечною. Як видно по карті, населений пункт розташований неподалік річки Оскіл. Її періодично намагаються форсувати противники. А у самому місті протікає річка Сіверський Донець. Буквально днем раніше на берег водойми викинуло боєприпаси. На них підірвалися четверо мирних мешканців. У поліції Харківської області уточнили, що один із чоловіків, знайшовши боєприпас, взяв його в руки і той здетонував.
І ще місяць тому повідомлялося, що Ізюм та Балаклію готують до кругової оборони. Керівник ОВА Синєгубов не уточнив, на якому етапі перебуває зведення фортифікацій, але запевнив, що адміністрація виконує покладені на неї завдання. За його словами, роботи тривають за планом і повністю контролюються військовими. Однак у темі відбудови виникли питання не щодо самої оборони, а відносно будівельних робіт тієї самої адмінбудівлі, в яку прилетіла балістична ракета. Вона вже була зруйнована росіянами восени дві тисячі двадцять другого. Перед вами фінансові звіти, згідно з якими на відновлення пішло сто вісімдесят мільйонів гривень. Отже, всі ці надвеликі грошові зусилля пішли на нівець. Як вже було зазначено, ворог не припиняє намагання форсувати Оскіл. Це відбувається біля Дворічної та на Куп'янському напрямку. Російські війська змогли закріпитися на правому березі в районі Дворічної, просунулися вглиб населеного пункту, а також на південь і північ від Західного. Аналітики відзначають напруження і південніше по карті, поблизу Борової, що розташована лише за чотирнадцять кілометрів від лінії фронту. У разі втрати Борової, стратегічно це відкриває ворогу шлях до Ізюма. І це може стати другою спробою нападника захопити ці території. Але сили оборони роблять все можливе, щоб стабілізувати фронт і скинути противника в річку Оскіл, запевняє командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко. Як противник не штурмував Куп'янськ-Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий, він не зміг закріпитися. Користуючись погодними умовами та ландшафтом, противник зміг переправитися та зайняти плацдарм на правому березі річки Оскіл, але невідомо, чи зміг він повною мірою це зробити. Можливо, вдасться відкинути. Подивимось, додає він. Ну а ми ж віримо в Збройні Сили України. Дякую вам, шановні глядачі, що ви з нами. Попереду багато важливого, тому нагадую про підписку і функцію дзвіночка.